Підгорецький замок та його привид «Пані в білому», Львівська область. Підгорецький замок – це ренесансний палац, оточений оборонними спорудами. Замок був одночасно і резиденцією магнатів, і оборонним фортом. Знаходиться в селі Підгірці Львівської області. Будівництво замку тривало упродовж 1635 по 1640 роки. У свій час він був один з найпрекрасніших палаців Східної Європи. У пору свого розквіту, який припав на 18 століття, Підгорецький замок іменували Галицьким Версалем. Масивна і старовинна споруда була наповнена вишуканими предметами мистецтва. Її інтер'єри заворожували своєю пишністю. Цей маєток був дуже популярний у вищих колах Європи. Сюди багато хто прагнув заїхати хоча б на екскурсійну прогулянку, щоб побачити цю красу на власні очі. Всередині палацу були кімнати, які відрізнялися декором і мали свої назви: зелена, жовта, золота, дзеркальна, мозаїчна. На сьогоднішній день всередині палацу помпезність та краса відсутня. Про неї нагадують тільки світлини, які висять в кожній залі. В ті давні часи довкола палацу розкинувся великий і красивий італійський парк. У північній його частині був італійський дворик, прикрашений фонтаном та мармуровими скульптурами, які були привезені аж з Італії. У Підгірцях неодноразово проходили зустрічі коронованих осіб. Нерідко тут відбувались гучні забави із музикою місцевого оркестру, феєрверками та парадами. Відомо, що у замку також діяв власний театр, був арсенал, величезна бібліотека та архів. Звичайно, у замку є привид. Це молода дівчина, яку називають Пані в білому. Далі розповім про неї. За своєю історією цей палац мав багато власників. Та найцікавішим був, мабуть, Северин Жевуський – алхімік, мандрівник та колекціонер, шукач скарбів та пригод. За його хазяйнування тут містилася величезна колекція живопису та художніх меблів, зброярня та бібліотека, рівних яким було мало. Саме із ним пов'язана одна із наймоторошніших легенд Підгірців. Кажуть, Жевуський одружився дуже пізно, узявши за дружину 19-річну дочку збіднілого, але дуже знатного шляхтича. Дівчина не любила його, та противитись батьковій волі вона не сміла. Усі дні бідолашна блукала парком, ховалась десь у закутках і плакала. Молода дружина літнього господаря замку стала жертвою ревнощів чоловіка і була за його наказом замурована живцем в стінах палацу. Місць, де могла бути замурована графиня, у палаці є декілька, але найімовірніше це було в підземеллі замку.
Якщо ви сьогодні потрапите у підземелля Підгорецького замку, то у темних і холодних підвалах досить моторошно. Чути дивні звуки, схожі на плач, щось блимає, а вдалечині видно образ дівчини в довгій білій сукні. На щастя чи на жаль, це просто атракція для відвідувачів, яка таки додає гострих відчуттів. Так от, саме з тієї пори, як дівчина була замурована в стінах замку, її дух не може знайти собі притулку, блукаючи замковими коридорами та алеями парку. Згадки про підозрілі та аномальні випадки в стінах Підгорецького замку зустрічаються ще в давніх архівах. А ще аномальні явища були помічені, коли під час підготовки до реставрації дизайнерами і архітекторами проводилася фотосесія чи не кожного елемента володінь. Деякі фото змусили багатьох людей здригнутися. У кількох частинах палацу були зафіксовані прозорі людські силуети. Багато співробітників замку бачили жінку в білому і тому стали називати привид «Пані в білому». Відвідувачі замку неодноразово чули стукіт підборів по мармуровій підлозі, спостерігали раптове згасання свічок, а деяким довелося побачити рідкісне загадкове світіння в палаці. Також факт паранормальної активності в замку підтвердили учасники Української битви екстрасенсів. І сенсорні феномени, не маючи нічого спільного з реальністю, виявила в приміщенні палацу і американська група так званих мисливців за привидами, після чого вони зняли документальний фільм. Ось така історія. Я особисто дуже люблю цей замок, його красу, історію та атмосферу. Друзі, подорожуйте і любіть свою Україну.